Що б'юті-майстру треба почати робити, щоб співпрацювати з брендами по бартеру чи за гроші? Для початку вам потрібно зрозуміти, з якими саме брендами ви хочете співпрацювати. Чи це буде доглядова косметика, чи це будуть якісь матеріали у вашій ніші, або це будуть інструменти, якими ви користуєтесь. І от коли ви обрали декілька брендів, з якими ви хотіли би в майбутньому співпрацювати, або щоб вони звернули на вас увагу, випливає звідси перший момент, який потрібно пропрацьовувати кожному майстру, який хоче співпрацювати з брендами. Це зробити якісне портфоліо. В портфоліо можуть входити роботи на матеріалах того бренду, з яким ви хочете співпрацювати. В портфоліо можуть входити відеорекламки невеличкі. Наприклад, в Інстаграмі це в рілсах ви можете показувати, як ви користуєтесь тим чи іншим матеріалом, тим чи іншим інструментом або доглядовою косметикою. І таким чином показувати, чим, наприклад, цей продукт вас зацікавив, чому він вам подобається. З першого цього моменту витікає одразу другий момент – це тегати бренди, на які ви знімаєте відеоролики. Тобто помічати їх в хештегах. Є в Інстаграмі така функція співпраці. Тобто, коли ви заливаєте відео Reels, ви можете зробити позначку, а можете відмітити, що ви співпрацюєте з цим брендом. І коли ви не просто помічаєте цей бренд, а додаєте як співпрацю, то цьому бренду надходить повідомлення на те, щоб розмістити ваше відео у них на сторінці. І, в принципі, якщо бренд перегляне і йому сподобається ваше відео, то вони можуть навіть запостити собі на сторінку ваше відео і таким чином ще зробити вам таку рекламку невеличку, і у вас додасться підписників. Згодом, якщо, наприклад, ви не один такий ролик знімете для цього бренду, можливо, вони запропонують вам співпрацю і будуть надсилати якісь вам новиночки, якісь там інструменти, які тільки-тільки но вийшли, щоб ви їх оглянули, якщо ви це робите смачно і презентабельно, і якщо цьому бренду це подобається. Тобто хештеги, позначки і співпрацю, коли ми додаємо відео Reels, обов'язково. Якщо це сторіс, ви виконали там сьогодні, я буду на прикладі нігтів говорити сьогодні, якщо ви виконали роботу якимось гелем, і ви можете через собачку помітити їх у себе в сторіс, бренд зарепостить по-любому, тому що їм це вигідно, що майстри роблять і рекламують їх. І якщо ви це будете робити дуже-дуже-дуже часто, і бренду буде подобатися ваша виконана робота, вони можуть також запропонувати вам співпрацю. І я розкажу пізніше про свій досвід співпраці, які в мене були в Україні і які в мене зараз є в США, і як я цього досягла, яким чином. Наступний момент – це розвинути свій особистий бренд. Щоби бренди, торгові марки, з якими ви хочете співпрацювати, захотіли співпрацювати з вами, щоб це було меч взаємно, то вам потрібно розвивати свій особистий бренд. Що я маю на увазі? Ви повинні показувати свою експертність, не просто роботи до після, так, якщо ми говоримо за портфоліо, не просто пофоткати класно їхній матеріал, А ще показувати, типу, як в навчальних техніках можна його приміняти, той чи інший інструмент, ту чи іншу доглядову косметику, той чи інший матеріал. Тобто бренд повинен розуміти, що ви аудиторію свою чомусь вчите за допомогою їхніх матеріалів. Завжди бренди шукають собі, як правило, це інструкторів і школи. Тобто там, де можна багато збувати матеріалів, так, там, де можна робити великий виторг матеріалів, це школи, це якісь великі студії, де працюють багато майстрів, і шукають інструкторів або майстрів, які просто показують і розказують детально, як користуватися, наприклад, тим клеєм для нарощування вій, чи тою фарбою для брів, чи як наносити правильно гель, і в яких техніках можна ним працювати для манікюру. Тобто ви повинні знімати відеоролики не тільки гарних, красивих робіт під музичку, як ви це робите, а й розказувати і показувати цінність того матеріалу, який у вас є, який ви розкриваєте в даному відеоролику. Ще один момент – це ви можете напряму зв'язатись з брендом і написати їм. Що саме можна написати, я вам скину в особисті повідомлення. Якщо ви мені в Інстаграм напишете слово «бренд», я вам скину повідомленням те, що можна було б написати, ви просто вставите своє ім'я і можете прямо пробувати писати брендам, але спочатку зробити портфоліо, спочатку повним розвивати особистий бренд обов'язково, а вже потім пропонувати співпрацю, тобто, щоб коли бренд зайде на вашу сторінку, або ви його тегнете в сторіс, щоб він розумів, що це не просто пуста сторінка, де кладбище робіт і все, ніякої користі для бренду немає. Також один момент, я знаю, що в Україні особливо популярні івенти з приводу якихось заходів, типу нейл-індустрія або леш-індустрія. Проводяться івенти, як правило, на цих всіх івентах є представники різних брендів. Підходьте і знайомтесь, кажіть, що ви працюєте з їхньою продукцією, і вам було би приємно, якщо б бренд звернув на вашу сторінку увагу, тому що ви зачасту тільки цим брендом користуєтесь, і ви в захваті, і ви хотіли би представляти цей бренд. Тобто підходьте на таких івентах і знайомтеся з представниками, пропонуйте свої послуги. За спрос не б'ють в нос. Ще як один із варіантів, проводьте трансляції і показуйте в цих трансляціях те, як ви використовуєте бренд той чи інший, наприклад, в Instagram прямі ефіри або в TikTok, і потім ви можете навіть запис якийсь екрану зробити і відіслати бренду і показати, що ось я рекламую ваші продукти. Це також буде зацікавлювати бренд, що ви за просто так рекламуєте їх. Тобто це буде спонукати бренд дати вам якусь плюшку, той самий матеріал якийсь прислати безкоштовно, І щоб ви його ще якісніше представляли і рекламували. Кажу, що ці всі моменти я протестувала на своєму житті, на своєму шляху б'юті. І якщо говорити за Україну, тому що я вже працюю майстром 8 років, і в Україні я співпрацювала з брендом магазину Silcar, але це була не пряме постачання, бо, може, хто знає, гелі Silcar – це гелі, які виготовляють на розлив в Польщі. І дівчинка, в неї був свій магазин, я в неї постійно замовляла ці гелі, тому що вони мені дуже сильно подобались. Я працювала тільки на них, я прям обожнювала їх. І я постійно в сторіс помічала той чи інший відтінок гелю. Десь інколи я навіть знімала якісь відеоролики з цими гелями і тегала її. Їй це подобалося, і їй не вистачало людини, яка б це показувала, тому що вона власниця магазину і наряду з тим майстер, і вона просто не встигала. Їй подобалась моя подача, те, як я представляю її магазин, і вона мені запропонувала співпрацю по бартеру. Вона мені висилала кожен місяць продукти, новинки якісь, не тільки ці гелі, і я їх показувала в сторіс, я показувала в Ютубі, в Тіктокі, знімала рілси. І таким чином я співпрацювала з магазином Silcar аж допоки не виїхала з України. І магазину даному було вигідно, тому що я робила їм продажі з того, що курси проводила ученицям, рекламувала їхній продукт. Мені було вигідно те, що я не купувала продукти, а чисто працювала на тих, які мені висилають по бартеру. Коли ж я приїхала в США, звісно, матеріалів ти не знаєш, тебе тут ніхто не знає, ти тут нікому не потрібна, повинна ти прогризати сама цей граніт. І перше, з чим я стикнулася, з нехваткою класних матеріалів, якісних, бо в Україні їх купу, які хочеш. І тут також були майстри, які просто перепродавали. Я не хотіла витрачати на це зайві кошти і хотіла знайти тут по місту класні матеріали, щоб не переплачувати за доставки, не переплачувати за матеріали, які коштують копійки, і тут в два рази більше. Тому я почала шукати матеріали на Amazon американських брендів. Я дуже багато чого перепробувала, і дуже багато мені матеріалів сподобались. До речі, в мене є телеграм-канал закритий, якщо ти хочеш туди потрапити. Це канал з безкоштовними посиланнями на інструменти, матеріали, якими я користуюсь тут в США. Також там є гайди, уроки, міні-курси, все безкоштовно. Хочеш потрапити? Пиши слово «канал» у Дірект інстаграму, і я тебе додам. І в один прекрасний момент я знайшла для себе прям ну супер круті гелі. Я їх дуже багато виставляла в інстаграм, це фірма InHype. Я скупила всі, які є. Я купила і бази, і гелі, і пензлики мені їхні подобаються. Тобто я обожнюю цей бренд. Я дуже искренне рекламувала їх і в рілсах, і в телеграм-каналі в себе, і в Тіктоці, і в Ютубі. І в один прекрасний момент я подумала, а що якщо я знайду їх в інстаграмі і запропоную їм співпрацю, або хоча б просто подякую за такий класний бренд. І я думаю, так, на якій мові написати, на українській чи на англійській, подивлюся, хто виробник. Подивилася, а Як виявилось, це дівчинка, яка приїхала 20 років назад і створила бренд, і дівчинка з України. І я вирішила написати на українській. Десь місяць чи два вони не читали моє повідомлення, а я на офіційний сайт магазину в інстаграмі написала. І думаю, ну все, в них таких смс-ок, як я, висить купу. І тут я в якийсь раз очередний просто тегнула їхній гель, бо мені він сподобався, я просто відтінок от хештегала в сторіс чи в рілсах, я не пам'ятаю. І вона відреагувала, сказала, що ваша смс-ка затерялася дуже вниз, впало повідомлення, я дуже рада, що вам сподобалась наша продукція, нам дуже приємно. І так, ми хочемо співпрацювати з такими майстрами, як ви. Нам подобається ваша подача, у нас там такі-такі умови, якщо ви згодні, ми вам вишлемо бокс. Я була в шоці. Я настільки хотіла. І знаєте, коли вам якийсь бренд супер мощно подобається, і тут він звертає на вас увагу, ви на сьомому небі. Тобто, який висновок можна зробити з цих двох моїх співпрацювань в Україні і в США? По факту, я зробила точно так само. В Україні я просто хештегала магазин Сілкар, вона мене помітила, власниця магазину. В США я написала, проявила, да, оцю ініціативу, але також хештегала. Дохештегалася до співпраці. Розуміємо, що хештеги і відмітки, вони дуже-дуже корисні. Третя моя співпраця, також там, де я проявила ініціативу, це магазин Staleks, саме Staleks USA, тобто вони відправляють тільки на США і на Канаду. Тут вони десь знаходяться в США на території. Я побачила рекламу, зайшла на їхній сайт, думаю, о, класно, можна прямо тут по місту замовляти, супер, буде доставка дешевше, ніж з України. Тому що якісних інструментів саме металевих тут просто нема, <laughs> якщо чесно. З Амазона ти не замовиш якісні ножнички. І я думаю, так, у них є якась рекламка, що вони шукають амбасадорів, треба пробувати себе. Я написала їм, вони написали, що ми поки закрили цю програму, нам поки не цікаво, ми не шукаємо, але ми будемо вас мати на увазі. Проходить 2 місяці, і магазин цей Staleks мені пише, що ми хотіли би з вами співпрацювати, хочемо вислати вам бокс на огляд, у нас такі-то, такі-то умови, якщо ви згодні по цим умовам співпрацювати, там кількість відео і кількість сторіс, то ми виберіть ці позиції, які вам цікаві. Я обрала, здається, 15 чи 20, я не пам'ятаю, скільки позицій, і потихеньку їх відзнімаю зараз. Тобто таким чином я написала, бренду не потрібно, але вони мене мали на увазі, і вони сказали, що їм потраплялись мої відео, їм вони дуже сподобались. До чого я це веду? До того, що ваші відео повинні бути класними з точки зору відеоконтенту, тобто, щоб вони були смачні і якісні, і щоб люди захотіли купити саме у вас, щоб ви розкривали цінність продукту по максимуму.
Ну, а третя співпраця в мене виникла на базі того, що наряду з тим, що я нейлмайстер, я ще лешмейкер, і мені потрібні були якісні товари для нарощування вій. Я знайшла один магазинчик в рекомендаціях, але коли я зайшла на сайт, мені були ціни дороговаті. Я знайшла дешевший магазин, ну, більш-менш з нормальними матеріалами, не такими, звісно, крутими, але працювала. Через рік Мені пише торгова марка того магазину, який мені спочатку сподобався, що їм дуже подобається моя подача в рілсах моїх робот, те, як я нарощую вії, те, як я преподношу матеріали, якими працюю. А я просто знімала контент для себе, просто для дівчат, які на мене підписані, розумієте? Тобто не для якого бренду. І цей бренд, до речі, створила дівчинка з України. Бренд називається Lash Flash. Я просто була в шоці також, мені було приємно. І вона мені вислала на огляд бокс і сказала: зніми чесний відгук, наш бренд розвивається, і мені буде приємно, якщо ти знімеш і прорекламуєш. Я як попробувала ті матеріали, це просто вау. Тому від щирого серця також я рекомендую ці матеріали дівчатам, лешмейкерам. І тепер у Lash Flash 20% знижка по промокоду D. І яким чином у мене дві співпраці в США виникли за моєї ініціативи, і одна просто тому, що подобався мій контент. А якщо брати всі три, то я думаю, що контент зіграв ключову роль, тому що майстрів багато. І майстрів, які можуть просто сфоткати ножнички або війки, або пінцет, багато. А майстрів, які донесуть цінність продукту, розкриють його максимально, покажуть з різних сторін, з різних ситуацій, як цей продукт може вирішити різні проблеми клієнта. От таких майстрів мало, і таких майстрів цінують бренди. Тому давайте будемо стрімитися, ставати такими майстрами, і щоб спочатку ми працювали за бартер, а потім і за кеш. Це буде дуже приємненько, коли ви за відео будете получати гроші, а не тільки товари. Сподіваюсь, що вам мої поради були корисними. Якщо так, я чекаю фідбек в сторіс інстаграму. Мені прям супер цікаво, що ви думаєте з цього приводу. І всім до нових зустрічей!
Street. Wonder.